Вітаю! В цьому відео я покажу приклад написання пісні для аранжування пісні для сопрано та баритону в супроводі двох бандур. Покажу на прикладі пісні «Звучить бандура», вірші та музика Галини Мельник, аранжування Олександра Магаліса. Пропоную прослухати трішки цю пісню. Ось така пісня. Давайте трішки проглянемо І проглянемо її. Отже, вступ у нас інструментальний вступ. Бачимо тут переклички між бандурами, переклички побудовані на арпеджіо. І бачимо тут співставлення в октавах. Ось перша октава, тут частково ось друга октава. А в першій бандурі в нас друга октава, частково третя октава. Такі перегукування. Далі перший куплет у нас починає заспівує сопрано. В партії першої бандури бачимо тут партія права рука першої бандури також побудована на матеріалі мелодії у сопрано. А супровід, тобто друга бандура, у нас має таку більш функцію ритму. Давайте прослухаємо трішки другу бандуру. Ось така побудова. Цікавий тут ось цей такт. Ось цей такт цікавий. Бандуристи знають, що в тональності фа мажор ми перемикачі налаштовуємо на один бемоль при ключі. Відповідно, фа у нас нотка буде чиста. Тому, щоб уникнути ось незручностей в плані набирання акорду з струнами, які це особливості гри на бандурі, струна, яка буде вище, то тому я фа дієз переніс в бас фа дієз, а в правій руці залишив ля ре ля. Тут можна було ще, між іншим, до додати. Ось, але вона в попередньому акорді є, так як звук залишиться. В принципі, ця нотка до буде чутна і в цьому акорді. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Дзвенять акорди, пісня «В небо лине» — це пісня української душі. Тут у нас додається баритон, і він звучить у нас в інтервалі терція через октаву, тобто в малій октаві. Йдемо далі.
Це вже приспів. Грай, бандуро, моя сестро, до снаги тобі пронести України славу на весь світ. Співає тільки сопрано, а супровід бандур побудований на матеріалі вступу. Такі самі перегукування також в різних октавах. Далі в нас йдуть такі слова. Сонце сяй на ти бандуру, хай на срібних твоїх струнах промені сміються золоті. Тут також побудова йде, яку ми вже зустрічали раніше. Баритон у нас співає в малій октаві і, відповідно, нижче на терцію плюс октаву плюс терцію. А далі, скажімо так, двохтактовий програш між приспівом першого куплету і початком другого куплету. Двохтактовий програш, також на матеріалі вступу. <clears throat> Далі. Далі, другий куплет у нас заспівує тенор. Мелодія повністю йде у тенора. А партія сопрано в цей час <clears throat> заспівує підголосок. Підголосок слова несеш в собі. Тривалості, відповідно, тут половинки. Далі дивимось. Баритон. Що волі і слави не зречуться ні. У сопран тут тільки що слави не зречуться ні. Далі. Мого народу ти дочка бандура. Тут вже матеріал, який нам зустрічався раніше. Тобто спів іде в інтервалі октава плюс терція. І далі співоче серце рідної землі у баритона. І, відповідно, підголосок у сопрано. Серце рідної землі. Що в нас в супровіді? Перша бандура у нас права ручка побудована на матеріалі мелодії. А друга бандура у нас арпеджіо в гармонії. Тобто в гармонії мелодії, арпеджіо. Так, в другій, друга, так, перша, друга октава. Так, дивимось далі. Програш.
Приспів. Приспів, супровід на матеріалі вступу. Так, а сопрано з баритоном тут вони змінюють функції свої, змінюють, ну так, функції свої. Бачимо, що мелодія тут переміщається до сопран. В партію сопрано. Сопрано співають повністю мелодію, повністю з усіма словами. Грай бандуру, моя сестро, до снаги тобі пронести України славу на весь світ. А партія баритона співає доволі цікавий підголосок. Четвертними: грай бандуру, моя сестро, України світ. Тобто, як можна бачити, я скоротив слова у баритона, але все ж таки в словах є зміст, є сенс. Тобто, скорочуючи слова, якщо ми пишемо, наприклад, ось такий підголосок такого плану, скорочуючи слова, то сенс в словах все рівно треба зберігати. Тут має бути якийсь смисл. Грай бандуру, моя сестро, України світ. Дивимось далі. Сопрано. Сонце сяй на ти бандуру, хай на срібних твоїх струнах. Ось ці два такти, давайте подивимось. А в партії баритона в цей час половинки хай на струнах. І читаючи далі, бачимо, хай на струнах промені сміються золоті. Тобто хай на струнах, дивимося, звідки це. Другий такт, ось хай на струнах. Все. Тобто матеріал баритона ось цих двох тактів побудований ось на цих звуках. Хай на струнах. Все. Але смисл, коли ми читаємо, коли слухач слухає спів, він має в цих словах, він має чути смисл. Якусь думку, зерно, да? Зерно має бути. Хай на струнах промені сміються золоті. Дивимось тепер супровід. Партія першої бандури тут арпеджіо в гармонії, гармонічне арпеджіо. А друга бандура бас. Зверніть увагу на бас. Ось перша бандура і друга бандура. Так не можна зробити, ну добре. Так як у нас дві бандури, ми можемо бас зробити, так би скажемо, подвійний бас, і це нотка до, в випадку першої бандури це нотка до половинки, а в випадку другої бандури в цей час у нас буде четвертними низхідний рух фа, мі, мі бемоль, ре. Фа, мі, мі бемоль, ре.
На мою думку, таке викладення басу в випадку гри на кількох бандур, в даному випадку це дві бандури, він трішечки все-таки прикрашає лінію, басову лінію пісні. Права ручка у другої бандури, дивимось, це арпеджіо, акорди арпеджіо половинки, це фа мажор, до мажор. Далі до мінор, знову ж таки, враховуючи специфіку бандури, мі бемоль я переніс в бас, відповідно, в правій руці в акорді мі бемоль я випустив. І тут так само ось наступний акорд. Це ре мажор, але фа дієз я також фа дієз я випустив. Хоча в цьому випадку у нас навіть мелодії фа дієза немає, але по ходу гри зрозуміло, що тут іде ре мажор, тут має бути фа дієз. Так, закінчується у нас перша вольта, йдемо на другу вольту і закінчення. Промені сміються золоті. Починаємо ми з нотки Сі, як в партії сопрано, так і в партії баритона. Але баритон йде вниз на нотку фа малої октави, а сопрано йде вгору. Рух мелодії йде вгору на нотку фа другої октави. Партію баритона я тут вирішив підсилити супроводом другої бандури. Ось так. І закінчення пісні в нас знову ж побудоване на матеріалі вступу. Ось така, на мою думку, дуже, дуже гарна пісня. Дякую пані Галині Мельник за вірші і музику. І зараз я ще пропоную послухати живе виконання цієї пісні. Дякую за увагу.
Звучить бандура, символ України, незламний дух славетних кобзарів. Звенять акорди, пісня небо лине, це пісня української душі. Грай, бандуро, моя сестро, до снаги тобі пронести України На весь світ.
Сонце сяй на ти, бандуро, ой, на срібних твоїх струнах промені сміються золоті. Несеш ти в собі невмістимий гуркот, що волі слави не зрічуться ні. Мого народу співочка бандуро, співоче серце рідної землі.
Грай, бандуро, моя сестро, до снаги тобі пронести України славу на весь світ. Сонце сяй на ти, бандуро, ой, на срібних твоїх струнах
промені сміються золоті.
Грай, бандуро, моя сестро, до снаги тобі пронести України славу на весь світ. Сонце сяй на ти, бандуро, ой, на срібних твоїх струнах
промені сміються золоті. Промені сміються золоті.